Дорогі наші сестри, брати, я надзвичайно приємно здивований такою величною подією в нашій державі. Те, що вже скільки місяців ми маємо страшну війну, Господь дає українському народу сили, дає можливість збиратися на вільній, багатостраждальній українській землі. Сьогодні непростий час. Ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що ми можемо тут, у серці нашої столиці, зібратись, що ми можемо вільно помолитись українською мовою в храмі Божому. І це лише дяка Господу Богу і нашим мужнім воїнам. Непростий час ми з вами тут зараз. А уявімо, скільки тисяч людей, наших українців, за межами нашої держави, які переживають, які співстраждають, які залишилися без сімей, розбиті сім'ї і щиро хочуть повернутися якнайшвидше на свою рідну українську землю. В жовтні місяці я відвідав Ірландію з благословіння блаженнішого митрополита Епіфанія, де хрестив четверо маленьких дітей, українців. І коли зібрались українці у величному храмі міста Йол, важко передати ті емоції, коли жінки в сльозах і молитві за своїх чоловіків, які на передовій, за своїх дітей і переживають за долю України і українського народу. І не тільки в Ірландії. Скільки країн Європи, Америки, Канади, дружніх країн нашій Україні, які допомагають. І я хочу, щоб ми цим великим жіночим колективом і всі, хто нас бачить в трансляції в мережі онлайн, давайте поаплодуємо всім нашим державам-союзникам, які нам допомагають. Їм велика слава і подяка.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Сьогодні особлива подяка живій легенді української естради, яка організувала цей величний захід.
Я перепрошую, без Наталі Федорчук, ви знаєте, мої ідеї, а все решта її і час, і натхнення, і бажання, і любов.
І Наталії, і Наталі. Це дуже важливо, тому що такі заходи організовують, такі заходи надихають усіх українців. Тому в сьогоднішній день, в день Святої Варвари, яка сьогодні молиться за кожного із нас, нехай Господь Бог благословляє кожну українську душу, кожну українську сім'ю, бо сімейні цінності – це основа міцної української держави. Від імені предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія, я хочу вручити цю нагороду Хрест Свободи пані Олі. Ця нагорода, вона і стосується кожного із вас, але я думаю, ця жінка заслужила, щоб її отримати. Нехай Господь благословляє вас, пані Олю, і надихає на майбутні добрі справи.
Тримаю стрій український. Дякуємо, дякуємо вам. Урочистий момент, наші аплодисменти. Це нова традиція на нашому всеукраїнському жіночому молитовному сніданку. Дякую.